Сьогодні поговоримо про основні три макроелементи, які потрібні рослинам. Чого вони саме макроелементи? Тому що їх потрібно рослинам в набагато більшій кількості, ніж інших елементів харчування. Вітаю всіх на каналі ButonUA. Мене звати Ірина Лазарєва. При нагоді хочу подякувати всім, хто підписався на канал. Канал має вже більше десяти тисяч підписників. Дуже дякую всім, хто підтримує канал, хто коментує, хто вставить вподобайки, хто підписується. Це дуже допомагає у розвитку каналу, в моєму особистому розвитку. Ну і хай квітне український YouTube. Азот, фосфор і калій – це основні макроелементи, які потрібні рослинам. Якщо проводити аналогію з будинком, то це фундамент, стіни і дах рослини. На що ж впливають ці макроелементи і в який період вегетації який із цих елементів найбільше потребує рослина? Азот потрібен рослині для наземної частини, для стимулювання приростів, для формування нових пагонів і взагалі для росту всієї рослини. Фосфор, в свою чергу, допомагає рости кореню рослини. Він укріплює корінь, допомагає галуженню кореню, стимулює за рахунок цього краще живлення рослини і дає рослині енергію. Калій допомагає у дозріванні плодів, допомагає у визріванні пагонів, в цілому впливає дуже добре на імунітет рослини і робить рослину сильнішою і стійкішою. На добривах, особливо на професійних, можна часто побачити абревіатуру N P K. Оці три букви означають хімічні символи оцих основних макроелементів для рослини. І біля цієї абревіатури можна також побачити три цифри, які показують частку цих макроелементів, які має це добриво. І ця формула N P K – це своєрідний лайфхак для того, щоб зрозуміти, в який період вегетації рослина потребує того чи іншого макроелементу більше. Де N у нас азот, P – це у нас фосфор, і K – це калій. І ці символи розташовані саме в тому порядку, в якому вони потрібні рослині. Навесні, коли рослина починає якраз рости, їй, звичайно, більше треба азоту для того, щоб стимулювати гарний приріст весною. Потім рослині потрібно більше фосфору, щоб стимулювати ріст кореню, для того, щоб мати більше харчування для формування плодів. Ну і врешті на етапі дозрівання плодів рослині потрібен калій. Калій також потрібен для дозрівання пагонів. Калій укріплює рослину на клітинному рівні, він укріплює стінки клітини, також він робить плазму клітини більш густішою, за рахунок чого рослина може краще накопичити вологу, рослина краще накопичує поживні речовини, що зміцнює імунітет і допомагає рослині стати більш сильнішою і гарно підготуватися до зими, щоб пережити сильні морози і вийти після зими без пошкоджень. Ну і якщо так просто і стисло підсумувати, то азот потрібен рослині для формування зеленої маси, Фосфор потрібен рослині для формування кореню, і калій потрібен рослині для того, щоб її укріпити і зробити більш сильнішою. Тепер на рахунок осінніх добрив. Як ви розумієте, восени азот рослинам не потрібен зовсім, щоб не стимулювати її до росту, бо в цей період рослина повинна бути в спокої, готуватися спокійно до зими, а не витрачати свої сили на нові прирости, які, швидше за все, можуть вимерзнути просто взимку, але рослина витратить на це свої сили. Тому восени ми підживлюємо рослини калійно-фосфорними добривами. Калій восени рослині потрібен найбільше для того, щоб вона гарно підготувалася до зими. Восени коріння вже сильно рости не буде, але фосфор потрібен рослині для того, щоб коріння укріпити. Це така своєрідна інвестиція на весну, щоб весною дати гарний старт росту. Коли ж вносити калійно-фосфорні добрива? Осінні добрива можна починати давати рослинам з кінця серпня до початку жовтня. Але не пізніше, як рослина скине листя. Поки листя на дереві є, можна підживлювати. Але краще все-таки підживити рослини осіннім добривом десь всередині або в кінці вересня. Коли листя вже починає інтенсивно опадати, вже трохи запізно, але ще можна встигнути, поки листя на дереві є. У нас на ринку багато є добрив, вони іноді так і називаються калійно-фосфорні, або фосфорно-калійні, або осінні добрива. Але якщо ви берете, наприклад, добриво, яке називається осіннє, подивіться, який склад азоту в ньому. Азот в цих добривах повинен бути в мінімальних дозах, або його взагалі не повинно бути, тобто не більше десяти, краще нуль або п'ять-шість, щоб не стимулювати рослину до зайвого росту. Є ще таке водорозчинне добриво, як монокалійфосфат. Воно має досить швидку дію, тому що воно водорозчинне, воно швидко проникає до кореню, швидше всмоктується самою рослиною і дає швидший результат. Але мені здається, його краще використовувати, коли рослина або проявляє якісь симптоми нестачі макроелементів, зараз про це теж поговоримо. Або якщо ви вже геть не встигаєте, вже листя опадає, тоді швиденько вам треба підживити рослину, підготувати її до зими, можна, мабуть, теж використовувати. Його використовують в основному по листу, бо воно трошки дорогувате, але можна використовувати і під корінь. Я його використовую, коли роблю осінні посадки, коли ще вегетація не закінчена, висаджую, наприклад, з горщиків з закритою системою рослини в вересні, я підживлюю рослину під корінь оцим монокалійфосфатом. Це допомагає рослинам швидше вкорінитися і краще, звичайно, підготуватися до зими після посадки. На рахунок нормовки, якщо рослинка невеличка, то можна взяти десь приблизно п'ять грам монокалійфосфату на п'ять-десять літрів води і полити цим розчином рослинку. Якщо рослина трошки більше, можна брати десь до десяти грам монокалійфосфату на відро. Для великих рослин, особливо для дерев, краще використовувати гранульоване добриво. Воно має пролонговану дію і воно буде трохи дешевше, і ним, звичайно, що трошки і простіше підживлювати великі дерева. Бо якщо ви будете розчинним монокалійфосфатом підживлювати дерева, то вам треба буде не одне відро на дерево.
Тому це ще й трудоємний такий процес. На рахунок нормовки гранульованого добрива обов'язково читайте інструкцію, бо склад цих добрив може відрізнятися. Десь може бути подвійний суперфосфат, десь не подвійний, тому обов'язково читайте інструкцію, яку кількість цих добрив потрібно використовувати. Ну, якщо так в середньому взяти, то на доросле дерево може піти від ста п'ятдесяти грам до трьохсот, в залежності від того, який розмір дерева. Якщо дерево там п'ять-шість років, можна взяти там сто п'ятдесят — двісті грам. Якщо дерево старше, можна брати двісті п'ятдесят грам. Якщо дерево геть здорове, то можна взяти і триста грам цього гранульованого добрива. Вносити таке добриво досить просто. По периметру кореневої зони робляться лунки, і в ці лунки розсипається оця кількість добрив, яку ви виділяєте на цю рослину. Зверху гранули ще можна присипати компостом. Компост має достатньо рихлу структуру, краще проводить воду і добриво краще розповсюджується у ґрунті. Тепер на рахунок органічного добрива. Найдоступніше у нас добриво – це, звичайно, компост і попіл. Я восени до кінця вегетації не користуюсь цими органічними добривами, бо я не можу проконтролювати вміст азоту. А азоту і в попелі, і в компості може бути достатньо багато. Ці добрива краще вносити, коли вже вегетація закінчена, коли вже рослина скинула геть листя, тоді можна вносити компост і попіл восени, а також можна вносити весною. Але краще все-таки восени, бо восени, наприклад, компост проходить певний процес фрагментації, і весною рослина отримує більше поживних речовин з нього. Але поки рослина не скинула листя, краще не використовувати ці добрива, для того, щоб не турбувати новими приростами рослину, щоб вона залишалась у спокої. Ну і на рахунок попелу. Попел не підходить рослинам, які люблять нейтральні, слабокислі або кислі ґрунти, бо попел розкислює ґрунт, він піднімає pH. Тому для кислолюбивих рослин попіл не підходить категорично. Це такі рослини, як хвойні, вічнозелені, гортензії, рододендрони, магнолії, лохина. Для них категорично попіл заборонено. Для рослин, які люблять більш лужні ґрунти, звичайно, попіл підходить. Це, наприклад, або лаванда, полуниця. Ці рослини можна підживлювати попелом, бо вони люблять більш лужні ґрунти. Тепер на рахунок того, як рослина проявляє нестачу основних макроелементів. Якщо у рослини не вистачає азоту, в неї буде жовтіти листя. Може бути схоже на хлороз, нестачу заліза, але при нестачі азоту жовтіє в першу чергу більш старіше листя. Тобто нові прирости, вони через нестачу азота будуть достатньо невеликі, але вони можуть бути або менш жовті, або взагалі зелені, а от старі листя можуть жовтіти більше. І завдяки таким деталям можна зрозуміти, що рослині не вистачає саме азоту. Якщо рослині не вистачає фосфору, вона перетворюється на червонолисту, тобто листя починає буріти, червоніти, і таким чином рослина сигналізує, що їй не вистачає саме фосфору. У мене було таке в квітні, коли були зворотні весняні заморозки, у мене буквально за одну ніч дві абрикоси стали червонолисті.
Звичайно, на це повпливав мороз, бо рослині в цілому не вистачало поживних речовин через мороз, але от таке явище я спостерігала на своїх абрикосах. Тому якщо у вас зеленолиста рослина, але раптом вона стає червонолистою, то це сигналізує про те, що їй не вистачає фосфору. Якщо рослині не вистачає калію, то листя буде буріти по краях, і краї листя ще й можуть навіть підсихати. Це симптом того, що рослині не вистачає калію. Тому слідкуйте за своїми рослинами, рослини завжди просигналізують, якщо їм чогось не вистачає.